Звертався так з проханням: оплачуйте своє право називатися українцями і вкладайтеся в можливість бути складовою української нації, ну, на віки вічні і на всі наші прийдешні покоління. І хіба що, знаєте, можу порівняти, от якщо у когось сьогодні є стан людини, яка їде в трамваї без квиточка, і ти сидиш і думаєш, буде там контролер, не буде, зайде на цій станції, не зайде. А потім береш там собі спокійний смартфончик, відкриваєш відповідно свою таку цифрову платформу, там як в Києві є, в Дніпрі, в Харкові, оплачуєш той свій проїзд і абсолютно спокійним серцем доїжджаєш до останньої зупинки, показуєш контролеру на виході цей квиток і розумієш, що ти оплатив свою поїздку. Так от, на сьогоднішній день треба оплатити своєю активною життєвою позицією право жити в Україні, право називатися українським громадянином. На це треба зробити свій внесок. Внесок на сьогоднішній день – це є служба, військова служба. Безліч спеціальностей, безліч можливостей. І я би звертався так з